У Визирці розпочалися роботи з благоустрою подвір'я біля нового корпусу ліцею, але перші кроки цих змін виявилися непростими. На час реконструкції довелося демонтувати меморіальну експозицію «Воїни, які житимуть вічно». Два роки ця експозиція наявно свідчила про високу ціну нашої свободи, зберігаючи імена і обличчя захисників Визирської громади, які віддали за неї життя. Для рідних полеглих воїнів це рішення стало болісним. Вони бояться, щоб пам'ять про їхніх синів та онуків не зникла десь на складі. Керівництво сільради організувало зустріч із рідними загиблих героїв та мешканцями Визирки, щоб погодити проведення цих робіт.
Если здесь куда-то они перенесут в другое место, по, по, в Визирке прямо здесь, то это можно так, конечно. Вот. А если просто так они вот э, демонтируют и уберут, и будет э, оно где-то лежать, конечно, жалко очень будет. Э, Если будут куда-то выносить, вообще убирать, то родители захотели бы забрать вот это для себя, понимаете?
Представники сільради запевнюють, меморіал не зникне.
Цей комплекс. Ми, він пересувний, ми зараз його акуратно зберемо і складемо на склад. А в подальшому сільська рада прийме рішення, можливо, перемістимо його в інші села, такі як Дмитровка або Кордон, подивимось. А тут у нас вже майже готова нова школа, чудовий фасад, тобто площу буде повністю зроблено, її буде переобладнано за сучасними мірками, і пам'ятник Ставніцера не буде переміщатися чи пересуватися.
Нагадаємо, експозицію «Воїни, які житимуть вічно» відкрили у дві тисячі двадцять третьому році одночасно у Визирці та Причорноморському. Спершу світлини полеглих героїв встановили на центральній площі біля фонтану, а згодом перенесли до меморіального комплексу на честь Олексія Ставніцера. Сьогодні у Визирці вже готовий проєкт стаціонарного меморіалу, який планують збудувати біля амбулаторії. Він стане постійним місцем пам'яті, де кожен зможе вшанувати захисників, що віддали життя за Україну.